Всім привіт! У нас другий день дощ не стає. Зараз покажу, що робиться на грядочках. Так, вчора нарешті добили грядку з цибулею, та, що була посаджена під зиму. Правда, був дощ, було дуже важко і складно її різати, зачищати, болото, грязь. Домивали, дочищали, але, слава Богу, вивезена. Ціна впала по саме не хочу. Ну, не, не нам вирішувати ціну, ціну диктує ринок. Петрушка готова до висадки. Також буду висаджувати мої щавлик та руколу, вони вже готові. І там далі салатики. В планах розпікіровка квіток. І, звичайно, потрібно буде розсадити базилік. Ґрунт вже приїхав. Ось такий стан е, моїх квіточок на розсаду, які будуть висаджуватися в ґрунт уже в травні місяці. По шпинату пройшлися, бур'ян вирвали. Ось так виглядає кінза. І трошки не встигла з укропчиком. Ну, думаю, пару днів протряхне і буду довиривати далі. Цей шматочок сіяла вручну гніздовим методом вісім на вісім. А ось так пройшлася сівалкою. Так виглядає редиска Вієна. Я думаю, ще тиждень і будемо збирати наш урожай. Агроволокно я не знімаю і знімати до вирізки не буду. Бодіам чомусь не так швидко формує головки, але де-не-де вже виднішають. І ось так виглядає ще один посів укропчика. Знімати агроволокно не буду, на суботу передають нуль градусів, тому ризикувати не буду. Цей тиждень навела порядочок, проклала агроволокно на чебрецях та на моїй клумбочці. Не знаю, я думаю, вийшло дуже гарно. Питання тільки, чим засипати чорне агроволокно, щоб було геть цивільненько.
І також два тижні тому назад саджена цибулька, відкритий ґрунт, остання партія. О, гарно себе почуває, зняла агроволокно, бо вже почало замивати. Всім гарного вечора!